Розпаковка фенчика. Фен VC10BC. Так, 10, не знаю що, на 10 вольт. Так, а то дуже його хвалили. В коментах казали, що мені понравиться. Ну, думаю, раз мені понравиться, то що не взяти. Так. Є сумка, можна хом'яка тримати, якщо в когось є хом'як. Ну, або пилісос. Так, це якась кишка до пилісоса. Це не цікаво. Це жужулка до пилісоса. Це ще ціла купа якихось приколюх. А ну, що тут є? Коротше, все. О, якраз сумка пригодиться. Так. Це, мабуть, матраси надувати, щось там надувати. Це якась штука. Це якась голка, щось надувати. Пузирі, мабуть, дути. Це якесь не знаю що. Коротше, якісь купа переходничків. О, це ці п'яти чухати, або брови можна чухати, брови пилососити. А це носа пилососити. Ну і Type-C, мабуть. О, Type-C для зарядки. Все, це хорошо. Ці ми клейонки теж витягаємо. Ладно, потім повитягаю. Все, все в чемодан. І саме головне, що нас цікавить, це ой пилососик. О! Я тепер думаю, на що я того купив такий, як утюг, якщо є такий ось, чекай, якось показали, воно ще складається. Хоч би не вломати його ще зразу. О! Ні, ну прикольно складається. А він зараз включається? Не жужжить. Не хочу інструкцію читати. Щось. О! А! А ну, що у нас тут є? Якась тирса. А! Тут ще й режими є, ніфіга собі. Три режими, прикольно. Раз. Раз нажимаєш довго, він включається. Другий режим. Третій режим. Ого. Так. І тут, якщо вицейкати, ого, може дмести. У мене дядько хотів таку жукалку, щоб бджоли обдувати. Ну то я мислю, що це, мабуть, йому піде отака обжукалка. Так. Це сюди вого треба причепити. А, це воно, напевно. Ану. О, ану. Як воно? Нажимай. О! Зараз підемо на псові потренуємося. Ну, пса обдуває. А ну, Джека, йди сюди. О! Прикольна штука, диви. Міні-дуєчка. Можна срачі на подвір'ї прибирати. Оце тут дує. Це точно, що мені такий пилосос понравиться. А ну, привикнути. Раз. Де, все дує, все здуває. Можна навіть пакетика в космос пускати. Де. Ай, ладно. А ну тирсу піду подую.
О! Да, штука прикольна. Так, а ну, що тут, характеристики? 100 Вт, 2000 мА. От скільки він проробить на цьому потужному режимі? Це, звісно, питання, він такий потужний, але взагалі штука прикольна. Так що будемо тестити. Мені понравився.